Трошечки приємних новин з Росії. Нафтопереробний завод у Волгограді зупинив роботу. Напередодні українські дрони вразили його виробниче серце – установку первинної обробки нафти. Про масштаб руйнувань достовірної інформації поки немає, але тішить.
Але він виявився достатнім для того, щоб поставити завод на паузу.
М.
Цього року сили оборони регулярно завдають масованих ударів по ворожій нефтянці. Проте, скільки болю вони завдають росіянам, далі в сюжеті.
М.
Завод зірвався, взрыв такий, блін, прокинувся. Капець, короче, все горить.
Від лінії фронту до Астрахані майже тисячі кілометрів. Але українські дрони змогли подолати цю відстань, обійти ворожу протиповітряну оборону і вразити газопереробний завод. Виробництво на підприємстві зупинено. Для росіян це серйозна втрата. Завод переробляв дванадцять мільярдів кубометрів газового конденсату на рік.
Летить, летить і.
Долетіли ударні безпілотники і до Волгоградського ен пе зе і вразили його установку первинної та технічної переробки нафти. Цей завод належить концерну «Лукойл». Його доля на ринку російських нафтопродуктів – шість відсотків. Принаймні такою вона була до третього лютого. Як працюватиме завод далі, поки невідомо. Місцева влада інформацію про пошкодження тримає в таємниці. Губернатор Волгоградської області за традицією заявив, що П П О перехопила та ліквідувала більшу частину безпілотників. А на ен пе зе впали лише уламки, які спровокували пожежу. Місцеві мешканці в це не вірять. Бо, по-перше, вони бачили вибухи, а по-друге, після падіння уламків у місті навіть світло зникло.
Он летить, все в темноті, все вимкнулось.
У дві тисячі двадцять п'ятому році удари по російських стратегічних підприємствах стали регулярними. Кілька разів дрони атакували нафтобазу в Енгельсі, яка забезпечувала паливом ворожу стратегічну авіацію. Під ударом опинилася нафтобаза в Лисках Воронезької області. Її теж атакували двічі. одинадцятого січня був уражений нафтопереробний завод «Танеко» у Нижньокамську. чотирнадцятого січня хімзавод у Саратові. двадцять четвертого та двадцять шостого нафтопереробний завод у Рязані. Загалом з початку року постраждали понад два з половиною десятка об'єктів.
Шкоди, які вони завдають, це сотні мільйонів доларів у вигляді спаленого пального, зупинених ен пе зе і, відповідно, недоотриманого прибутку країни-агресора.
Наслідки ударів по ен пе зе поки не є очевидними. Армія окупантів не відчуває дефіциту пального. Ціни на заправках для населення теж не лізуть вгору, тому що у Росії є великі резерви пального. Але вони невпинно скорочуються, а через руйнування нафтопереробних заводів відновлювати їх стає дедалі складніше.
До того ж падають нафтові прибутки. Грошей на війну стає менше, а відбудовувати зруйновані об'єкти доводиться в умовах санкцій і без доступу до західного обладнання.
У росіян теж дуже потужна власна виробнича технологічна промисловість, і особливо в нафтопереробці вони багато чого навчилися робити самі і звели використання західних технологій в нафтопереробці ну, до мінімуму.
Росіяни можуть замінити деякі західні компоненти на російські аналоги. Якесь обладнання можуть закупити в обхід санкцій, але це довго і дорого. Ремонтні роботи будуть затягуватися. Кремль і далі зазнаватиме збитків, і не лише фінансових, а також іміджевих. Таких успіхів Сили оборони України досягли тому, що в країні нарешті налагодили масове виробництво дронів дальнього радіусу ураження, пояснюють експерти.
Захисників є ціла низка різних Б П Л А дальньої зони ураження, тобто це і Ан сто дев'яносто шість, він же Лютий, це і безпілотники Морок та Бобер.
Експерти впевнені, що це тільки початок, і що вітчизняний оборонпром готує чимало нових сюрпризів, здатних сильно здивувати російську протиповітряну оборону.